Вулиця Зелена, 742. Оцініть поїздку. Чайові жодні.
Ти побачиш статую, як я здаюся. Бачиш?
Я приведу вас до Паттона.
Тьху! Вау, дідусю, сьогодні твої історії такі
Та насправді сьогодні я хотів віддати тобі це найдорожче, що в мене є. О, відкрий її. 5 секунд, якщо витягти чеку. О, старість не радість.
Встав назад! Встав назад!
Назад не вийде, це як завести дитину. Ха-ха-ха, я тебе розіграв.
Позич мені цю гранату. М? О, він заснув. А значить, це так.
Малорухливість – це погано. І наші оцінки теж дуже жахливі.
Це погано.
Дуже погано, так. Отже, щоб змусити...
Привіт, дітки.
Ти не казав, що в твого татка нова погана робота.
Взагалі-то він дублер, бо в основного актора почалась корос.
Це справжня граната, але вона не вибухне, якщо не витягти з неї чеку. Ай, карамба! А, у, і. Ха-ха-ха! Це був просто жарт. Мам, ти почула про тривогу і прийшла? О, насправді я сьогодні ночувала у твого дядька, у того вусатого.
Це щоб ти забула моє ім'я.
Зарплатня. Нельсоне, я покимарю тебе в шафці.
Свобода!
Цього разу тебе виженуть і назавжди.
Прошу, не виганяйте його.
Йому більше нема куди йти.
Боженько.
Підведіться з колін на Бога, ми ж у громадській школі. Розбити в разі релігії. Справа Енхель проти Вітала, 62-й рік. Верховний суд. За умови, якщо ви наглядатимете за хлопчиною, позбавивши його згубного впливу його власного батька. Вау! Всі ви!
Ой, порізався.
О, боженько, о, боженько.
Ха-ха-ха! Попалися.
Зараз потече справжня кров, шмаркач. Як нічого не піймаєш, залишишся голодним.
Дурна риболовля, дурний мир і спокій. Дурний захід сонця. Я вбив рибу, я власноруч.
Не бундючся, її ще треба почистити і з'їсти. Як відчуття?
Круто, але чому?
Бо це твоє досягнення, те, чого ти досяг і що в тебе вже не забереш. Молодець.
Раніше наш хлопчик не співав би так ніколи.
А як на мене, не так вже й добре він співає.
Нед Фландерс. Так, так, тримати, Фландерс.
Ти мужик, Неде. Гей, це ж не тільки його заслуга. Тупий Фландерс, хотів тобі подякувати, якщо я можу щось зробити для тебе.
Для початку не називай мене тупий Фландерс.
О, почалося.
Барт робить домашку з математики. Хотіла побачити на власні очі.
Апапапапапап, я можу сам допомогти своєму сину.
Я вже зробив з допомогою містера Фландерса.
Бачу, я тут не потрібен. Я піду, але з високо піднятою головою.
Ей, малий, мені теж сумно.
Ха-ха! Ха-ха-ха.
Ти не маєш гуляти тут сам.
А, та всім плювати.
Воно таке нещасне, що навіть я допоможу, і таким чином я помщуся Бартові. Чи зроблю я це? Чи погано скористатися почуттями однієї дитини, щоб насолити іншій? Ніхто не має відповіді на ці. Наставник – це такий особливий вчитель.
Ви ж ніфіга не тямите.
Гей, я багато можу навчити, як красти начинку з пирога.
Мені пройти цей лабіринт.
Що ж, це буде наш з тобою перший спільний проект.
Круто.
Вітаю, Барте. Хотів повідомити, що йду до Нельсона додому. Ми поруч. Зовсім поруч. Як побачиш Барта, покажи йому це.
Спершу одне запитання. Ви спите з моєю мамою?
Ні.
О, такого мені ще ніхто не казав.
Глянь, кого я навчив кататись на велику.
Нельсон давно вміє кататися.
Але не знав, як видавати круті мотоциклетні звуки.
Трум, трум, трум.
Мамо, ти бачиш усе це? Так. Може, ти щось зробиш? Ні. Чому ні? Бо це дуже складне питання. Тату, чого саме ти вчиш Нельсона?
Рішучості. Націленості на успіх.
Візьми гроші, знайди лікаря.
Доню, навіщо ти це робиш?
Я мушу бути голосом моралі.
Ні, не мусиш. Терапія і техогляд. Безкоштовно для тих, хто не пройде. Лікарю, тепер я все нарешті зрозумів. Я боюся успіху, бо мій батько ніколи не мав на мене часу.
Ви руйнуєте життя двох хлопців заради власного его.
Знаєте, що сказав би хороший психотерапевт? Хороший терапевт сказав би, ви все робите правильно.
Проводиш час із моїм сином, тільки щоб твій син приревнував. Рано чи пізно ти кинеш його, як і всі решта. Скажи хлопцю всю правду.
Треба поговорити.
Ні, ні, я знаю, що буде. Зараз ти даси мені телефон, що починається з 0800 і підеш.
Помста підопічного. Ха-ха. Невинний священник. Голосуйте за Бога та Квімбі. Скласти руки для молитви. Завдяки цьому чарівному параду і вам, правим бовдурам, я буду мером тут до віку. Євреї за Ісуса, атеїсти ні за кого. Він поцілить у Барта. Де ж тепер той Фландерс?
Тутоньки, чого тобі?
Відійди від мене. Ні. Ой.
Можна я трохи вдихну твого кисню?
Звичайно. Я чудовий тат, який, напевно, допоможе тобі трошки краще за мене.
Хто вам дозволив тут прибирати?
Ніхто.
Думаю, я зможу тебе зрозуміти. Ти втратив батька, а я двох, місіс Фландерс.
Як життя? Досі повірити не можу, що ти більше не хуліган. Що тут скажеш? Люди змінюються. <laughs> Чому я проміняв Фландерса на тебе?
Бо ми можемо робити це.
<laughs>